Так, всім привіт! Ви на каналі Agro Days. Сьогодні сіємо пшеницю. Учора ми тут молотили сою, а сьогодні сіємо вже пшеницю. Вчора вечором закінчили молотити тут сою. І ще будемо сьогодні домолочувати сою і гречку. А ось тут за ніч виорали, закультивірували і зранку сіємо пшеницю. Так, вже взяли культиватора, зараз будемо по тому гораному відразу культивірувати. Тут, напевно, сама краща соя, що в нас була. Ось подивіться. Дуже висока. Стебла грубі, зернинок багато. Мені аж самому цікаво, скільки буде тут сої.
Ми після сівби відразу взяли, завели комбайна і поїхали молотити сою. І в нас ще є отамо гречка з лободою, я вам навіть знімав відео. Зі соєю налагодилося все. Сою вже не б'є. Все дуже добре. Спочатку било, ми якось відрегулювали, вже не б'є. Але ми це зробимо на зиму проект. Ми з цього комбайна підкапіталим, помиємо, помалюємо, поваримо жатку. Доваримо ззаді такий хвіст, щоб мав вигляд. І обов'язково я вам це зазнімлю. Так, підписчики, я вже домолотив, зараз вам покажу, яка соя. Соя дуже чиста. Так вам показати. І скільки її вийшло з того клаптя. Ось подивіться, соя. Порівняно з тамтею, то ще чистіша навіть. Хоч лобода була, але чисто. Де-не-де половинки є, ну то ось такого не може бути. Ось так, ось тільки намолотили. То є менше, ніж пів бункера, але з такого клаптя то дуже нормально. Турбіна крутиться. Так, підписчики, приїхали ми на гречку. Ось така гречка. О. І ось того року підходить. І буде комбайн зимувати. А аж на другий рік він буде виїхати в поле. Ну, гречка, я б сказав, в жахливому стані. Ну, гречка сама по собі нормальна, тільки все мішає ось така лобода. Всю малину спортила. Гречка висока, а лобода ще вища. Ну, подивимося, зараз намолотим. Тут є, не знаю, скільки, десь 30 сотих. Зараз глянемо, скільки буде гречки. Сою я вам зараз покажу теж, бо вона ось там на брезенту. Зараз я вам покажу і сою, і гречку. Так, ось така соя, підписчики.
Вже на купі ось така купа вийшла. Посіяли один мішок, а зібрали ось стільки. Ну, порівнюючи з там тим, що ми зібрали на полі, небо і земля. Тут набагато, можна сказати, якби було такий урожай там на полі, то ми б зібрали набагато більше. Комбайн димить, бо фільтра не міняли давно. До нас не міняли, і ми не міняли. Треба буде поміняти, бо димить. І бак засорять, замураний. Треба чистити. Ще покажу вам нині, скільки ми зберемо гречки. Так, висипали ми вже гречку. Соя ще досі на городі. Так, ми ставимо комбайн, а вам всім до зустрічі, до нових відео.